Будемо починати. І так, Rocky River нам вже досить знайома карта. Бачили ми тут, як грають Dark Knight. З цим сетапом вони грали на ній, мені здається, двічі. А от і команда Локальний мем обирає вперше ці циви на цьому турнірі, і Сесбіан Лекс вперше бере абасидів. До цього в нього була Делі і французи, і, як я вже казав, Румдок обирає Англію. Я думаю, що це також доволі сигнатурні для них циви, можливо, ну, не щось геть нове, але буде трішки інший геймплей, тому цікаво буде побачити, що приготували. Скільки ТЦ зможе і захоче грати Сесбіан Лекс, і як буде відігравати Англія. Так, і ми починаємо. Ревілимо мапу, і відразу давайте подивимося, що тут по ресурсам, як у кого з розташуванням. Ну, дуже багато каменю чогось випало Англії, який хоче, такий збирається. Дуже дивний спаун такий, я б сказав. У Абасида переднє золото, також камінь не дуже зручно, як при бажанні можна від цього діла відрізати його буде. В той час як у Монгола досить затишний тут таке місце. Всі ресурси відносно недалеко знаходяться. Важко тут буде якось заважати йому на початку гри. І у Ордену Дракона також два золота, вибирай, яке хочеш, є позаду stone. Якщо захочеться апнути свій tower, то це буде неважко. І починаю тут збирати овець, хто більше. На цій карті дуже багато овець, головне знати, куди бігти, і обидва гравці знають, куди бігти, знаходять дуже багато. З цього боку, ну, трішки скромніше себе ведуть. Поменше тут є, взагалі щось у Сесбіана Лекса десь він не туди пішов, здається. Так, ну із цікавого, що ми... Так, знову ми бачили, здається, це також було від Гласіаса, це геймплей, він іде на оленів, буде будувати тут вежу, і, ну, цікаво, чи зробив він якісь помилки, роботу над помилками, чи буде він тут до останнього, чи коли його зженуть, тоді і піде. Чи буде він захищати цих оленів, чи віддасть, якщо вже відчує, що не може.
Так, ну для Абасида небагато овець це не так, що проблема, звичайно, неприємно, але я думаю, що не критично. Гірше було б, якби у OTD не було б зовсім овець. Ну, давайте подивимося, скільки в нього їх. Ну, не так, щоб багато для цієї мапи, всього 11, ну, 12, певно, що. В той час, як у Румдоку англійця 20, що йому взагалі, я думаю, не дуже то й треба, і, можливо, він зараз поділиться зі своїм тімейтом, бо нащо йому ті вівці. О, ну це дуже щедро. Це просто такий, знаєте, gift. Як близькій людині. Алекстана також багато овець, і я думаю, що, ну, було б непогано поділитися також своїм тімейтом, але у тімейта є олені, він їх збирає відносно недалеко олені, тому я думаю, що не проблема буде зібрати їх. Так, знайшов ще тут, не знаю, чи стало більше їх. Так, трішки більше у OTD тепер. І це добре. Так, чи знайшли своїх суперників гравці? Так, от ми бачимо, монгол просвічує дуже вчасно, знаходить landmark. Я думаю, що це єдине, що було неочевидно, landmark англійця, і Румдок виходить в Council Hall, і здається, що натякає, ніби він буде агресувати тут. Абасид переходив в Eco Wing, Deerstone від монгола, і тут в нас Meinwerk Palace. Ну, якби це був HRE, то ця лендмарка нам би про щось сказала. В OTD ж все трішки складніше, бо тут обидва лендмарка феодальних непогані, нема тут якогось OP лендмарка, тому, в принципі, можна і в Castle грати з цим Meinwerk Palace, і в агресію феодальну. Тут не проблема. Так, ми бачимо, ось цей камінь обирає, вирішує Абасид, що його передній камінь — це стрьомно, і отут під базою у свого союзника англійця починає збирати. Румдок не відмовляється від золота, бачимо, будує тут вежу, хоче, щоб йому тут ніхто не заважав. Це не буде такий спам спірменів і лонгбоуменів, буде щось цікавіше. Монголи ще продовжують будувати свій age up, тут все як і є. Чи з'явились вже якісь лонгбоумени? Ще ні. Ще ні, і не знаю, не впевнений, що вони з'являться от прям скоро. Ну так, першого замовляє. Скільки це буде будувати Абасид?
Певно, що 3. Так, і перший він вже, скоріш за все, поставив, да? Чи що, я не бачив нього. А, ні, зараз має. Є апгрейди всі потрібні. Так, просвічує зараз Абасид stable. Бачить, що тут, скоріш за все, будуть або кешики, або хорсмани, що якась агресія намічається від суперника. Ну і перший лонгбоумен відразу йде зганяти цих з оленів віледжерів OTD. І, ну, неприємності він їм точно може створити. Хоча тут вже double кешики, і не так, щоб довго він тут простояв. Я думаю, що він трішечки поганяє, а потім просто помре. Отака доля його чекає. Ну, трішечки спейсу, не знаю, якщо можна просто перейти на цього оленя. Так. В цей час додається барак, починає підтягувати reinforcement ще одного лонгбоумена, але, ну, бачив він цей stable і, мабуть, розуміє, що десь тут з хвилини на хвилину може з'явитися кешик якийсь, і спірменам треба пошвидше тут з'являтися. Абасид додає барак. В той час як OTD, ну, виглядає, що хоче грати fast, так, багато вже ресурсів у Гласіаса, хоче fast castle. І знаходять свою долю лонгбоумени, знаходять цих кешиків, розуміє Румдок, що так, треба трішки підзбирати військо, особливо спірменів, щоб якось просуватися далі. Ну, при бажанні, наче можна і розкайтити цих спірменів, але не хоче він отримувати цей damage. Так, отак от він розділяє їх. І вдається обіграти. Тут ще лонгбоумена чіпляє, дуже гарний такий мікроплей від Алекстана. Забирає двох лонгбоменів, розбігається, головне не нафідити, круто. Ще два кешика в цей час підходять. У Румдока залишається 4 спірмена, 2 лонгбоумена, і тут ми бачимо, їде маркет в куточок, буде паралельно налаштовувати торгівлю. Також кешик забігає до Абасида, хоче kill і, можливо, і візьме, але ціною втраченого кешика. Ось так будує свою ТЦ Абасид. Ми бачимо дуже сором'язливо, обидва поряд, ну хоч тут ферму можна поставити чи навряд чи. Так, дуже сейвово. Але в 3 ТЦ грає, не в 2, що, в принципі, не дуже сейвово.
І Гласіас починає свій перехід, це буде Burgrave Palace і, ну, такий план. В принципі, враховуючи, що у Англії є лише infantry, яке легко б'ється man-at-arms ами, це непоганий план. Якщо до цього часу не нафідить кешиків, а буде продовжувати їх накопичити, можливо, ще додасть один stable, додає Archer Range монгол, то щось тут може вийти у хлопців. Абасит зараз буде починати виходити в свій військовий production. Є барак, починає збирати золото, золото, фронт, його треба, мабуть, якось прикрити, бо можуть тут заважати. А англієць відправляється псувати життя ордену дракону, скоріш за все. Можна тут віледжерів шотнуть, але помічає, увага на місці, все бачить Гласіас, ховає, майже забирає одного лонgbowмена. А тут відбувається рейд, але, ну, Сесбіан Лекс знав, що тут щось може бути, приготував заздалегідь спірменів, і вони тут закаверили своїх віледжерів на золоті. І отакий от age up трапляється. Що по ресурсам взагалі у Гласіаса і що він може зараз запропонувати? Замовляє Man-at-Arms, замовляє апгрейд, є багато золота у нього, треба його кудись витрачати. Ну, здається мені, що цим віледжерам тут ніхто не дасть спокійно збирати оленів. От він їх ховає. З'являються ще два лучника. Але у Румдока вже, ну, такий більш-менш серйозний кількість юнітів. 12 лонбоменів, 7 спірменів. Вдається. Ні, не вдається, лише втратив він тут одного кешика, майже втратив так, втратив другого. Ну, не дуже вдалий забіг від монгола. І в той час же гарна гра від Румдока. Так, головне зараз ордену не грати дуже жадібно, не будувати відразу монастир і дуже багато монахів, мабуть, треба чимсь закаверити свого союзника, закаверити свою їжу і бажано не втрачати тут віледжерів, але одного втратив, другого втратив. Да, це дуже сумно. Треба тікати звідси. Таверу цьому залишилось не так довго, я думаю. У монгола вже є 5 лучників, хан, 4 кешика, а у союзника Румдока є 7 спірменів, які переважно захищають своє золото і ще нікуди не виходять. Є надія відбитись тут. Монгол починає цю бійку, приходять 4 man-at-arms а. Ну і мені є враження, що монголу просто слід взагалі кешиків звідси прибрати і дати man-at-arms ам і лучникам монголів, ну, кешикам прибратись, бо вони тут просто помруть зараз всі.
Так, давайте подивимося, що там по торгівлі. <clears throat> Є три трейдери. Носять вони по 100 золота, що, мені здається, ок. Ну, а Men-at-Arms OTD починають проганяти суперника на його половину мапи. Є апгрейд, є в них armor, але.
Gute Leistung meinerseits.
Так, тут також перший апгрейд є проти стріл. Сьогодні гратиму дві пари, так. І це, в принципі, всі ігри на сьогодні. Два чвертьфінала. Так, також я чув, ще хтось перейшов в castle, здається. Був такий сигнал, чи мені здалося? Мабуть, мені здалося. Починає ейджапати через Military Wing Абасид. Монгол ще про це не думає, і англієць також далеченько від свого ейджапу, бо тут вони будуть військо, але, ну, да, ви бачите, як відбуваються ці стріли, просто зникають. Дуже танкові Men-at-Arms, дуже багато зараз можуть зробити за підтримкою ще цих лучників. От якраз зараз би було б дотепно запустити кудись кешиків, щоб знайти якісь. От, а він так і робить. Так і робить, але реагує Румдок, ховає. Головне зараз, можливо, сюди б краще було б забігти, але вже як є. Веде своїх спірменів на допомогу Сесбіан Лекс, але спірмени тут не так, щоб сильна допомога, бо тут два юніта, які їх дуже контрять. Бояться команда Dark Knight заходити під ТЦ, і мені здається, що, ну не знаю, да. Можливо, і варто тут зіграти сейвовіше, ще набрати трішки ліміту, додається монастир, є два монаха, слід їх вже кудись відправляти і шукати реліки. І з'являються верблюди вже у Сесбіана Лекса. Що по продакшену, є три стейбла, три archer range а, один барак, і він приходить, апає свій castle, і я думаю, що це своєчасно. Зараз головне зробити апгрейди. Так, починається тут бійка. Трішки розгублено виглядає в цій атаці команда Dark Knights. Вони менжуються між англійцем і Абасидом, але ну от вирішують, що будуть атакувати Абасида. Хоча багато своїх лучників, ветеранів, гілдер арчерів втратив OTD. І зараз починається бійка. І непогано так справляються з цими міцними гілденменармсами Абасиди. Під ТЦ, в принципі, так, вбивають це військо.
І реліки починають з'являтися вже потроху. Веде свій landmark Deerstone, щоб підвищити швидкість руху своїх юнітів і якусь мобільність. Хоче поставити його в бій, але, ну, можна його тут і залишити, якщо трішки переагресувати. Тому треба обережно з цим. Так, певно, що так, у Гласіаса дуже багато золота. Що в нього взагалі по людям? Збирають дуже багато людей золота, і White Tower починає будувати Room Dock на захист, хоче, ну, такий safe spot собі створити. Бо знає, що у його союзника 3 ТЦ, в принципі, більш-менш економіка в них командна непогана. Головне дожити до лейта. І от такий от будується White Tower. Будує Deerstone на центрі мапи. Але так, здається, що локальний мем не захоче битися прямо під Deerstone. Вони відійшли і доведеться знову сюди вести цю будівлю. Ну да, деякий час це буде продовжуватися. Є вже два реліка, несеться третій. Я думаю, що варто зараз взагалі золото вже прибирати, бо зараз ці реліки почнуть давати ще більше золота. І добудовується біла вежа. Так, чи знають про інші реліки? Так, про всі реліки знає команда Dark Knights, в них вся мапа просвічена. Цікаво, куди йде цей прилад. І давайте подивимося, скільки ж вже є трейдерів. Ну, 10. 10 це непогано. І знали про цей рейд хлопці з локального мему і починають його відрізати цими camel archer ами, і важко тут щось буде зробити. Можна було б ще трішечки це золото порізати, але так, тут вже на допомогу приходять кешики і треба відходити. Тим часом на центрі починається невеличка драка. Так, по військовому ліміту. <clears throat> У Абасида є 18 18 кросбоуменів, декілька найтів, пару camel арчерів. У англійця ж 21 лук і 9 кросбоуменів. В той час як у монгола, який тільки що апнув castle, ну зараз нічого не залишиться вже, окрім трьох кешиків. І у Гласіаса, у OTD непогана кількість man-at-arms ів, builder арчерів, в принципі, ну, якийсь час можна відбиватися цим.
Привіт.
Привіт, привіт.
Я зараз запускаю.
Ага, так, ну тут вже 18 хвилина, тобі доведеться трішки промотати.
Угу, окей.
Так, вже глибоко до монгольської бази заходять війська команди Локальний мем, і дуже багато всяких людей, які стріляють з луками і з арбалетами, і важко це щось зробити. Тут немає веж, є лише одне ТЦ. При бажанні, якщо зайти глибше, то монгол, ну, зможе врятувати лише 15 віледжерів. Так, а тут ще є, так, ладно, ще є декілька веж, він ховає в них. Але не соромляться хлопці з локального мема, заходять глибоко, і тут під'їжджає манганель ордену дракона, підходять гілдер ці man-at-arms и і починають трішечки розминати ворога. Не хочеться підставитись під цей shot цієї манганелі, тому весь військовий ліміт розходиться. Розходиться в різні сторони. Але якщо зафокусити цю манганель, то в принципі можна продовжити бійку. Але нікому і поки що її фокусити, бо не так, щоб багато лицарів є, лише у Сесбіана Лекса є один knight, ну але він не так, щоб дуже може. Ну і 5 кемелів є, які можуть пом'яти трішечки. Так, будується Курултай, тут ставиться. Але епіцентр бійки трішечки далі знаходиться. Trade продовжує розцвітати, 14 трейдерів має монгол. Так, дуже ще більше золота в той час назбирав Гласіас. Сесбіан Лекс має дуже багато дерева. У всіх проблеми майже з їжею, крім англійця. Їм не вистачає їжі тут. Так, свапає всіх своїх верблюдів Абасит і вирішує, що ладно, досить тут вже м'ятись і в лоба битися з man-at-arms ами, краще я пошукаю щось більш вигідне. І насправді тут є що знайти. Окрім торгівлі, тут ще є віледжери на вудлайні, на ягодах, які Ну, можуть вмирати. Так, і от зараз от мобільність цих верблюдів якраз відіграє свою головну роль, бо тут з ними вже важко буде щось зробити, оскільки у Ордену Дракона все військо повільне, його треба або зараз повертати, або будувати нове, ну або цих віледжерів він втрачає, і це, я думаю, дуже неприємна ситуація, бо не так багато в них всього віледжерів. Було 40, 39, 38, 37. Давайте переглянемо, скільки віледжерів має Абасид, 124. Not bad. І якраз Сізбен Лекс може зараз протискати Age Up. Чи буде він це робити? Дуже багато ресурсів. Можливо, варто, але поки він зосереджений тут, на вудлайні, хоче повбивати ще віледжерів, дати більше айдлу супернику.
Schönes Bild.
Так, вбивають рейдерів, вбивають віледжерів біля ТЦ. Треба ховати своїх воркерів Гласіосу. Починає гучно грати цей дзвін, але вже, ну, майже нема кому тут ховатись під ТЦ. Також паралельно є бійка ще на центрі карти, там англієць і кросбоумени справляються з монголом. Я думаю, що, ну, і тут і OTD, залишки війська. Дуже гарний цей рейд був від Абасида. Дестабілізував він ситуацію, трошечки додав хаосу. Я думаю, що хлопцям зараз треба буде зібратися з командою Dark Knight, якщо в них тут є ще в планах перемогти. Ну, важко. Зараз непроста для них ситуація. Отут переслідують Курултай. Починають також бити Deerstone. Не знаю, важко сказати, скільки імпакту дали ці лендмарки. Головне зараз, щоб не оточили. Ой, оточили. Так, тут бачать віледжера, але вже майже не залишилось кемел арчерів. Чи...
Ну, якщо знищать Дірстоун, то не так це критично. Головне, щоб Курултай вижив.
Все, ти вже зі мною?
Так, я домотав.
Cool. Да, зараз будуть фокусити Манганель. Мінус Манганель — це прикро для команди Dark Knights, бо багато тут 31 кросбоумен у Абасида. Чим це вбивати, невідомо. Ну, взагалі їх ще й 38. Так, підводив він їх, я не знаю, зараз коли хлопці помітять цей ліміт, то що робить з цим, невідомо.
Так, я думаю, трішечки треба назбирати їм якесь військо позаду бази, десь там поставити пункт збору, щоб не фідити по одному. Монгол так і намагається наче робити. Хоча ні, постійно. Ну да, я не знаю, тут виглядає все дуже прикро для команди Dark Knights. Військо справді велике, і Абасит в 3 ТЦ зараз руйнує просто все.
Дуже мало селян у Ордена Дракона. Йому варто було б знайти якийсь момент, щоб перейти в четверту епоху і набудувати селян.
Так, тиснуть хлопці GG з команди Dark Knight. Не вивозять вже цю катку.